Запуск супутника – це завжди складний процес. Ракета-носій виводить апарат на потрібну орбіту, де він починає свій рух навколо планети зі швидкістю в середньому 28 тисяч км на годину. Саме завдяки цьому руху супутник не падає назад на Землю, а перебуває в постійному балансі між тяжінням планети та своєю інерцією. Давайте я більше розповім вам про супутники, тож тиснемо вподобайку та підписуємося на канал. Поїхали! Супутники – це не просто залізні коробки в космосі, вони наші спостерігачі, навігатори, аналітики та зв'язківці. Перш за все, вони поділяються на природні, як місяць, і штучні, які створила людина. Хоча місяць могли створити більш розвинені цивілізації, але це не доведено. Ми зосередимося саме на штучних, адже саме вони мають найширше застосування в сучасному світі. Як працюють супутники? Супутники мають складну електронну систему управління, зв'язку та живлення. Основне джерело енергії – це сонячні панелі, які перетворюють сонячне світло на електрику. Ці панелі розгортаються одразу після виведення на орбіту, і саме завдяки їм супутник може працювати роками. Акумулятори забезпечують живлення у тіні планети, коли апарат не отримує прямого світла. На борту супутника чисельні датчики, антени, камери, комп'ютери, передавачі, а також системи орієнтації, які дозволяють тримати апарат у потрібному положенні. Управління ним відбувається із Землі через мережу наземних станцій, але більшість сучасних супутників мають автономні системи для виконання програмних завдань. Які бувають супутники? Давайте коротко розберемо їх. Метеорологічні. Вони спостерігають за погодою, формують прогнози та попереджають про стихійні лиха. Навігаційні. Створюють системи на кшталт GPS, Galileo та інші, які допомагають орієнтуватися на місцевості. Зв'язкові. Забезпечують телефонний, телевізійний інтернет-зв'язок у віддалених куточках світу. Розвідувальні. Використовуються військовими для спостереження та переміщення супротивників. Наукові та дослідницькі. Вивчають космос, геофізику, магнітне поле Землі та інші природні явища. І останній дистанційного зондування Землі. Фотографують і аналізують земну поверхню для аграріїв, екологів, урбаністів. Без супутників сучасне життя могло би бути зовсім інше. Ми втратили би точні прогнози погоди, глобальну навігацію, супутникове телебачення, мобільний інтернет та навіть банківські операції, які покладаються на точний час із супутників.
Ці космічні птахи стали невід'ємною частиною людської цивілізації, невидимі, але надзвичайно важливі. Вони не просто кружляють над нами, вони працюють на нас. І поки одні запускають у небо, інші вже збирають дані, допомагають рятувати життя, будуючи мости зв'язку та дають нам змогу зазирнути в майбутнє. Отже, кожен запуск – це не лише технологічне досягнення, але й надія на краще завтра.